Далі ми будемо з вами в'язати ту частину, яка буде краєм нашої сітки. От після ручок нам треба буде зв'язати ось такий теж трохи утовщений край. Для цього нам треба позначити ось такі точки, де у нас ручки починаються, де закінчуються, і ось такі от діляночки, де буде отак суцільно зв'язано. Для того я буду використовувати ось такі маркери, але я так розумію, що ті, хто в'яжуть не часто, вони можуть їх замінити просто звичайними ниточками. Щоб ці мітки поставити, нам треба буде скласти оцю вже зв'язану деталь так, щоб у нас ось тут був згин, там де петелечка ця ведуча, і відрахувати по 10 петель по цьому краю і по цьому, щоб в сумі це було 20 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось 10-ту петельку я вам покажу, як це зробити за допомогою нитки. Просто проселяєте гачком нитку, ну, можна перетягнути її ось так от зав'язати. І з протилежного боку теж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось крізь оцю 10-ту петелечку теж протягаємо нитку, щоб вона, ну, нитка, ви бачите, має бути іншого кольору. Це може бути не обов'язково нитка для в'язання, можете взяти і нитку муліне, так, щоб вона відрізнялась по кольору від тієї, якою ви в'яжете. Ось ми так зробили, зав'язали. Це у нас буде один бік уже так позначений. А далі, ну от ви ті, що у вас відмічені, да, я під петелечкою, під косичкою зав'язала. І далі я відраховую, складаю вдвоє, ось так. І відраховую з протилежного згину. Теж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зав'язуємо ниточку.
І тепер можна від цієї відрахувати 20, тому що у нас має бути з 10 з цього боку і від згина з іншого боку також. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Але я вам раджу все одно перевірити, тому що ми могли тут, я не дуже точно, да, я не рахувала, скільки там у мене складено було вдвоє. Ну і після того, як ви ось позначили ті петелечки, ви ще можете перевірити, щоб оця кількість петель співпадала з протилежним боком. Ну, якщо ми згадаємо, скільки у нас всього було петель, всього було 100, тут у нас 10 плюс 10 – 20, і тут 20. 100 мінус 20 – це буде 60, 60 ділити на 2, тобто у нас отут і ось тут має бути по 30 петель. Тому можете ще на всякий випадок перерахувати, щоб все було точно. Після того, як ви перевірили все, ви робите фото от в такому вигляді, тому що фото таких має бути два. Продовжуємо далі. Я проселяю у ведучу петлю, яку я зробила трошки, бачите, довшою, щоб випадково не потягнути і не розпустити те, що вже зв'язано. Тепер я її повертаю до того розміру, якого треба. І будемо знову ж таки в'язати в тому напрямку, продовжувати, в якому ми в'язали. Тобто ми проходимо цю діляночку, тут ми так в'яжемо, як ми і попередньо пров'язуємо стовпчиками ці всі петлі від згину цього, який у нас був, до мітки нашої, до маркера, ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Останній стовпчик на цій ділянці у нас має бути навпроти отієї петлі, яку ми позначили кольоровою ниточкою. Ось я пров'язую цей стовпчик. Нитку можу знімати, тому що вона мені вже не знадобиться, і це в мене вже буде орієнтир, що тут я зробила таку роботу, яку треба було зробити. Далі ось ця наступна ділянка у нас 30 стовпчиків. Тобто ми маємо над цією ділянкою зв'язати 30 повітряних петель.
Далі треба прослідкувати, щоб ми не перекрутили оцю косічку, і ми її прикріплюємо в тій точці, де у нас ота от маркована петелечка. Оце має бути, ось вам покажу, ось як. Це у нас буде відокремлена ручка вже від нижньої частини нашої сітки. Я проколюю в тій точці, де позначена ось ця петелечка. І цю ділянку, як ви вже здогадалися, я маю пров'язати стовпчиками без накиду від однієї мітки до наступної. Ну, тут має бути у мене, якщо правильно все пораховано, 20 стовпчиків без накиду. Ну і останній стовпчик ми в'яжемо там, де от петелька у нас відмічена. Так, тепер ми можемо це розв'язати, вийняти ці нитки. І у нас ще одна точка буде, яка нам потрібна для цієї роботи, відмічена. Тут ми знову, отак як з того боку, да, ми маємо тут зробити таку саму косічку, такий самий ланцюжок із повітряних петель. Їх також має бути 30. От після того, як я зробила стовпчик, я в'яжу 30 повітряних петель. Знову ж таки, пам'ятаю про те, що перекрутити не можна. Викладаю так, щоб нічого не перекручувалося, і проколюю от навпроти цієї ниточки. Тут ми робимо стовпчик без накиду. Продовжуємо далі в'язати стовпчиками.
Ниточку знімаємо. От я покажу, що має получитися. Так, у нас одна діляночка, так, з цього боку зв'язана стовпчиками. Тут у нас таке відокремлення ручок від нижньої частини з двох боків. І ось ця частинка у нас теж буде зв'язана стовпчиками. Оце у нас, знову ж таки, орієнтир, де закінчується ряд. От ми так продовжуємо в'язати. Зупиняємося аж ось тут. От ми пров'язали цю ділянку, доходимо до того місця, де у нас починається ланцюжок із повітряних петель. Розгортаємо його так, щоб він до нас був обернений косічкою. І проколюючи кожну косічку, ми пров'язуємо з кожної косічки стовпчик без накида, так як це ми робили на самому початку. І дов'язуємо стовпчиками до ось цієї точки. Це по косічки, а далі будемо в'язати теж стовпчиками, але вже не з косічки ланцюжка, а із тих стовпчиків, які зв'язані у нас вже. Ось коли ми вже дов'язуємо ось ці останні стовпчики по ланцюжку, маємо перевірити, чи нічого не перекрутили при переході вже на ось це в'язання. Отак от все має бути пласкенько. І далі вже за дві половинки косички беремо і в'яжемо так, як ми в'язали раніше стовпчики.
Ось пров'язуємо вже наступну ділянку і переходимо на ту ділянку, яка з повітряних петель зв'язана. Тут також треба бути уважним, щоб нічого не перекрутилося. Ось цю ділянку ми теж дов'язуємо обережно і уважно. Перевіряємо, чи в цій точці нічого не перекрутилося. В принципі, там і не має перекручуватися, але всяке буває, тому краще перевірити. А далі ми будемо в'язати так, як і ми в'язали по спіралі. Як ми в'язали ручки, так само вже тепер в'язати ось цю верхню планочку. Ширина її так само має бути 5 рядів. Тобто ось тут у нас вже є один, вона має бути по ширині така сама, як і ось тут, як ручки.
Ось ми вже дов'язали цю планочку, тут так само 5 рядів. 1, 2, 3, 4, 5. І тут 1, 2, 3, 4, 5. З цього боку так само. Ось такий вигляд. І ми маємо дов'язати, щоб у нас ряд закінчився ось навпроти цієї ниточки, ось тут у нас закінчується ряд. Після чого ми маємо що сфотографувати. Витягуєте ниточку, щоб вона така була з запасом. Цю деталь треба сфотографувати так, щоб якнайкраще показати її будову. Викладаєте, прикладаєте папірець і робите фото.